Ми граємо з Світою, я йду в похід. Я йду в похід і беру з собою телефон.
А ви можете взяти з собою зарядку?
Можу.
Я йду в похід і беру з собою артифрин.
Артифрин вона з собою бере. А карпульний шприц ти можеш взяти з собою?
Да, можу.
Я йду в похід і беру з собою фонарик. Ерор.
А ви берете з собою планшет?
Планшет? Да.
Я йду в похід і беру з собою гладілки.
Що ж ти, стоматологічний лоток заказала, чи що?
Ви маєте вгадати, а я ваше не вгадаю, бо ви собі там.
Ну. Ти з собою дзеркало береш?
Да.
І зонт?
Да?
Я йду в похід і беру з собою, я казав, фотографію.
Ну, то ви скажіть, а що це може бути? А він взяв фотокамеру.
Да.
Да? Я йду в похід і беру з собою скальпель.
Зуба чи що ти взяла з собою?
Зуба ні, зуба не несу.
Хірургія.
Да, хірургія.
Імплантації.
Да.
Вона бере все для операції імплантації.